Так, сьогодні розпаковочка телефонів. Близько двадцять п'ять двадцять шість штук. Зараз буду всі показувати. Кому цікаво якісь пристрої, пишіть мені у повідомлення, все відправляємо новою поштою. Також знаходимось у місті Рівному, маємо фізичний магазин. По цінах буду трішки пізніше більш детально закидати. Такий Samsung A нуль три Core зараз є. З коробочкою можна на подарунок буде. Так, забув положити. Redmi тринадцять. Ось практично стан нового телефону. От такий досить крутий.
Сюди трошки ближче до себе. Угу.
Поклеєна захисна плівка гідрогелева з коробочкою. Все, все як має бути. На подаруночок підійде п'ять тисяч міліампер. Вон тут навіть написано. Швидка зарядка підтримується. Так, поїхали далі. Що в нас в коробках? А двадцять п'ять п'ять джі. Цікава версія телефону. Як він достається. Ось всі телефончики працюють.
Ближче до себе трохи.
Нова моделька сучасна. Більш детально, ще раз кажу, будемо закидати пізніше. Зараз поки що така розпаковочка. І потім буду по цінах розказувати, показувати, кому буде що цікаво. Так, поїхали далі. Ці вже йдуть без коробки. Це Motorola. Не пам'ятаю точно моделька, яка. Redmi десять C, він на шістдесят чотири гігабайти. Там, якщо не помиляюсь, ціна буде десь дві з половиною тисячі. Так, Samsung A десять на тридцять два гігабайти. Так, Huawei це пі двадцять Lite, ніби, якщо не помиляюся. Всі телефони повністю тестуємо. Note сім. Він ніби на шістдесят чотири гігабайти має бути. Так, це поки в бік приберемо. Ось такий Samsung A нуль три ніби. Золотистий колір. Motorola E шість S. Сіренька. OnePlus. Цікава моделька, досить часто запитують. Ось працює все добре, телефончик. Ну, телефони вже пройшли е, повністю тести, але я ще окремо тестую. Це бюджетний вже Tecno Pop два F, він на шістнадцять гігабайт, там, здається, ціна буде десь в районі тисячі двохсот гривень. Знов такий самий Samsung, тільки у темненькому кольорі був золотистий. Ось такий Samsung бюджетний, J п'ятсот тридцять.
Redmi дев'ять на тридцять два гігабайти, є такий самий в мене, дві тисячі сто п'ятдесят гривень ціна його. Е, Samsung A десять S чорненький, бачу, непоганий по стану, на тридцять два гігабайти він теж іде. Е, Далі Vivo, Redmi, який Vivo? Redmi, який це Redmi? Підкажіть, хто знає, яка це моделька. Бачу, гарненький по стану телефон. Nokia G десять, тридцять два, то три тридцять два, Type-C роз'єм вже йде, в районі двох тисяч буде ціна. І ще ось пару телефонів. Це Samsung J триста тридцять, якщо не помиляюся. Oppo A сімдесят чотири. Е, так, що у нас? Redmi дев'ять знов. Там має бути один, е, Redmi дев'ять на тридцять два гігабайти, один шістдесят чотири. дев'ять А синій колір. Так. Е, Realme, якийсь Realme, це одинадцятий, ніби схожий, бачу на це одинадцятий. І ще два варіанти знов Redmi дев'ять А. І такий Z T E Blade A сімдесят два, похожий на Note десять, Note одинадцять. Кому цікаво, пишіть повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылки в шапці профілю. Все.